Мешканці ужгородської дев'ятиповерхівки по вулиці Героїв 128-ї бригади, колишня 8 березня, скаржаться на перебої в роботі ліфту. Поїхати на вищі поверхи – це справжня лотерея, каже Михайло, який проживає на 8-му поверсі.
Ти посмотри, що справді не робить вже. От дивіться, що ся робить. Я тут тільки що робив ліфт, вже ліфт не робить. Ну. Восьмий, дев'ятий, самі-самі старі люди. Всі двоє там, ето, розумієте, вони інфаркт, інсульт, розумієш, вони взагалі не можуть йти. Я ще якось сяву робку, розумієш.
Тягач змонтований ще у 80-х роках, коли звели й сам будинок. Тривалий час нарікань на його роботу не було. Однак кілька років тому ліфт постраждав від рук крадіїв.
Ситуация у нас с лифтом тянется несколько лет. Года 3 тому назад украли какую-то запчасть, и после этого лифт не работал. Заплатили 80 тысяч, 20 тысяч, 20% собирали жители подъезда, и он заработал. Некоторое время он более-менее работал, но прошло неполных 3 года, и он начал постоянно ломаться.
Про цю проблему в обслуговуючій компанії знають і переконують, ліфт працює, хоча інколи із перебоями. Головна причина – зношеність.
Цей ліфт конкретний 80-го року випуску, йому 45 років. Термін експлуатації ліфтів, повторюю, 25 років. І тому, розумієте, а капітальний ремонт робився лише косметичний, скажімо таке, і поміняли шафу управління, яка була вирізана. І от зато він, там постійно якась інша причина виникає. Приходять наші механіки, усувають цю причину, ліфт працює далі.
Але мешканці твердять, після ремонту ліфт працює абсолютно ненадійно. І дуже часто людям похилого віку доводиться йти пішки на 9-й поверх, ба навіть більше, є велика ймовірність застрягти.
Лифт ломается, ездит с этажа на этажа, нажимаем внутри кнопку, чтобы мы могли выйти из лифта. Почему я должна переживать, что я выйду або не из лифта? Почему? Хожу пешком на 90%.
У цьому під'їзді 36 квартир і починаючи від третього поверху всі справно платять за користування ліфтом. У середньому платіжка з однієї квартири 130 гривень, залежно від квадратури. Заборгованості жителі не мають, але на роботу тягача це не впливає. Він регулярно не працює. Пенсіонери, зважаючи на свій вік і фізичний стан, бідкаються через поламаний ліфт.
Йой, в мене спина болить, коліна ледве-ледве вилізу наверх і думаю собі, боже, та чому так високо йти? І ще коли щось купиш і несеш, то дуже важко, важко дуже, не знаю. Що то буде далі, ну ніхто нас не поважає, наш під'їзд бідує.
Та важко не лише пенсіонерам, а й молодим мамам, які змушені у руках нести візочок з дитиною, аби вивести малечу на прогулянку.
З коляскою два рази на день ходиш гуляти, дитину на четверте винеси і знеси, виносиш і зносиш. Так як чоловік військовий, його більшу частину немає вдома. За ліфт платити потрібно вчасно, не заплатиш, будуть дзвонити і так далі. Хотілося б, щоб його вже зробили. Хай закриють, да, на капітальний його ремонт, щоб поміняли щось, зробили.
Наразі комунальне підприємство «Ужгородліфт» обслуговує 116 тягачів у багатоповерхівках. За словами Сергія Сороки, щоб капітально відремонтувати один ліфт, потрібно 1 200 000 гривень. Оплатити ці роботи мала б міська рада, але позаяк на такі потреби гроші виділяються дуже рідко, то й увесь ліфтовий фонд міста страждає. Загалом усі ужгородські ліфти потребують заміни на нові.
Щоб ви розуміли, в минулому році ми поремонтували 5 ліфтів. Всього-навсього 5. Причому два ліфти то були також розкрадені з 2021 року, їх відновили роботу в минулому році, і три ліфта були теж в 2021 році запланований капремонт, і він провівся лише в 2024 році. Більше коштів не було. Всі ліфти, які в нас на обслуговуванні, вони всі відслужили свій термін експлуатації 25 років. Є там 40 років ліфтам, є 35, 40, під 50 років є ліфтам. Це такий старий, старий фонд ліфтовий. По великому рахунку їх треба всіх міняти.
А щоб замінити старий ліфт на новий, потрібно щонайменше 2,5 мільйона гривень. Таких грошей комунальне підприємство, яке працює на повному господарському розрахунку, тобто саме себе утримує, немає. Відтак єдина надія мешканців – це звернення до Ужгородської міськради, щоб за кошти місцевого бюджету провести заміну тягача чи хоча б капітальний ремонт. Але, за словами Юрія Альохіна, жителі вже зверталися і чиновники вважають, що ліфт у їхньому під'їзді цілком у задовільному стані.
Обращались мы к мэру города, получили от него письмо зам, который пишет: на ваше звернення від 02.12.24 щодо відновлення роботи ліфта в першому під'їзді будинку номер 26 по вулиці Героїв 128-ї бригади повідомляємо, що за інформацією організації, <clears throat> яка обслуговує даний ліфт, КП «Ужгородліфт», вказаний ліфт перебуває у задовільному технічному стані. Заступник міського голови Євген Плавайко. Вот такой ответ получили.
Однак, попри відписки, що ліфт у задовільному стані, реальна ситуація виглядає зовсім інакше. За місяць тягач ламається кілька десятків разів. Ремонтна бригада приїжджає на всі виклики і усуває поломки, але загалом це не вирішує проблему глобально. Що робити мешканцям, відповіді немає, адже все упирається у величезні кошти, які мала б виділити міська рада. Утім, наразі в Україні діє заборона на проведення капітальних ремонтів за рахунок місцевих, обласних чи державних бюджетів. Варто додати, що з усіх ужгородських ліфтів було замінено лише один.